Доброго дня, бажаю здоров'я. Хочу почати з того, що я є діючим працівником поліції. Вже дев'ятий рік я працюю на посаді інспектора УПП в місті Харкові. Маю діючий TikTok канал, де багато цікавої інформації, багато порад з приводу чинного законодавства, як для водіїв, так і для громадян України. Що я хочу розказати вам у цих відео і чому саме в Ютубі. Колись в мене в Тіктоці вже була інформація з приводу дорожньо-транспортних пригод, але це було дуже давно, і тоді аудиторія ще не була досить великою. Це питання є, на мій погляд, дуже наболілим для багатьох і водіїв, та і пішоходів. Це дорожня транспортна пригода. І у цих відео, скільки їх буде, я поки що вам сказати не можу, але не думаю, що дуже багато. Ми розберемо від і до питання дорожньо-транспортних пригод, як отримати страхову виплату чи отримати виплату від Моторотранспортного бюро України. Усі нюанси ми розберемо. Поїхали! Почнемо ми з вами з того, що усі дорожньо-транспортні пригоди можна поділити за первинною кваліфікацією на дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими та без них. Що мається на увазі? Якщо хтось з осіб, котрий є учасником дорожньо-транспортної пригоди, неважливо, водій, пасажир чи пішохід, потребує в результаті пригоди первинної медичної допомоги чи госпіталізації, то таке ДТП буде кваліфікуватися як ДТП з потерпілими. У іншому випадку це буде ДТП без потерпілих. У чому буде, ну, по-перше, ключова різниця? Вона буде у тому, що якщо ДТП без потерпілих, то матеріали дорожньо-транспортної пригоди, а саме буде схема, протокол, будуть складати працівники поліції, котрі несуть службу в СРПП або УПП. Якщо це будуть обласні центри, котрі мають управління патрульної поліції, то це буде саме УПП. Якщо це буде більш сільська місцевість, де немає управління патрульної поліції, то це будуть працівники СРПП. У ДТП з потерпілими буде виїжджати слідча оперативна група. Про це ми, звісно, поспілкуємось, але колись надалі. Я думаю, що нам треба поспілкуватися саме про ДТП без потерпілих, оскільки, ну, їх в рази більше, ніж ДТП з потерпілими. Взагалі, з моєї практики, я думаю, що процентів 99 дорожньо-транспортних пригод, може, я десь на процент помиляюся, є саме ДТП без потерпілих.